Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Прощення є благодаттю і актом вільної волі. Воно завжди стосується свідомого зла, більшого чи меншого, скоєного щодо нас. Зло в своєму житті пізнав кожен. Приниження, відкинення, несправедливість, різного роду фізичні, психічні та духовні страждання. Болять також рани минулого. Насправді то всі люди поранені. Нас ранять батьки, вчителі, знайомі, приятелі. Незагоєні рани інколи носимо в собі ціле життя. Не завжди говоримо про них, шукаємо різноманітних лікувань, але це не завжди може до кінця допомогти. З досвіду знаємо, що найбільше нас ранять найближчі люди, ті, кого більше за все любимо. Арабська приказка каже: єдиний біль, який прошиває сильніше за сталь, це ворожість з боку близьких. Варто запитати себе про реакцію на біль, завданий іншими. Першим бажанням є бажання вдарити з такою самою або й більшою силою. Акумулюється в нас енергія гніву, прагнення помсти. Таким чином ми ранимо тільки себе самих, забуваючи, що зло потрібно перемагати добром. Китайська приказка каже: хто шукає помсти, має викопати дві могили. Незагоєні рани обмежують нашу свободу і буття, приводять до смерті. Кожна рана потребує насамперед очищення, а потім зцілення. Важливо також упорядкувати себе всередині, дати собі звіт у своїх почуттях. Це перший крок на шляху до прощення. Переживаючи емоційний біль, відмовитись від помсти. Прощення потребує часу, нерідко довгих тижнів, місяців чи років. Лише коли настане цілковите пробачення, поволі відійде страждання, а завдяки витривалій молитві рани переміняться на перли. Всім відомо, що час лікує рани, однак залишаються шрами. Це природній хід речей. За деякий час ми забуваємо про давні поранення. Це не означає, що ми вже повністю пробачили. Істина така, що чим глибша рана, тим довший процес зцілення. Забути зовсім не означає простити. Найважливішим є очищення пам'яті, прийняття свого минулого. Прощення іншого є моїм даром серця. Я прощаю, бо люблю. Любов до іншої людини сильніша за ненависть і отримані рани. Нелегко любити ворога, який завдає нам зла, але коли ми робимо це дієвим принципом, а не почуттями, це можливо. Але джерелом сили для цього є, безумовно, Бог. Саме так і про це говорить нам апостол Іван у своєму першому посланні.
Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Як люди від Бога, для Бога, ми чекаємо на Його допомогу. Ми, християни, вдивляємося в Ісуса на хресті, який прощає своїх катів. Завдяки цьому ми вчимося від нашого вчителя прощати і просити про прощення словами Господньої молитви. У підсумковому рахунку нашого життя побачимо, що і наші приниження та несправедливості мали сенс, але відкрити його можемо тільки завдяки світлу, що лине з Христа. Давайте сьогодні молитися про прощення. Наш Небесний Батько, сьогодні в короткій молитві, коли ми приходимо до Тебе разом з нашими глядачами, ми дякуємо Тобі за прощення, яке Ти подарував нам через жертву Твого Сина. І сьогодні ми також надзвичайно сильно потребуємо того, щоб навчитись прощення від Тебе. Дай його нам завдяки любові Твого Сина, навчи нас прощати всіх людей в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, прощайте і проститься вам. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.